Зробити комплімент, сказати дякую та перевести бабусю через дорогу. У середмісті черкащан масово заражали люб'язністю. Активісти робили добро самі і закликали до хорошої справи перехожих. Чи утворився ланцюг добра, знає Ірина Головка.
Повітряні кульки, мотивуючі плакати й добрі справи на аркушах паперу. Так, кількадесят юних активістів вирішили залучити містян до спонтанного добра.
Ви маєте можливість долучитись до нашої акції.
Черкащанам пропонують витягти аркуш паперу із доброю справою. Тепер у Маріани на сьогодні запланований обов'язковий телефонний дзвінок найкращому другу.
Щодня неможливо робити добро, не вистачає часу, можливостей, але якщо, наприклад, до тебе підійшов чоловік або жінка, яких нема грошей, і вони у тебе просять, дай гривню, 50 копійок, скільки є, можливо, ти станеш янголом-охоронцем для неї саме цю секунду.
Хоч часу і не вистачає на добро, та містяни згуртовуються біля ятки з хорошими справами. Дехто приємності робить прямісінько у середмісті.
Скажіть декілька приємних слів ближньому.
Кому скажете приємні слова?
Ну, напевно ж, мамі. Мама, ти в мене найкраща.
Дякую. Намагаються робити добро та змінювати світ ось ця компанія друзів. Для нас пригадують свою останню добру справу.
Я вчора перевела бабусю через дорогу. Я вважаю, що це добра справа, це дуже добра справа.
Ну, я кожного дня брату допомагаю робити домашнє завдання.
Я роблю так багато добрих справ, що я не пам'ятаю, яка з них була остання.
Передавати добрі справи, мов ланцюг, закликають активісти молодіжного ресурсного центру. На площу міста вийшли, аби лише нагадати містянам про це.
Кожна людина повинна робити добро кожного дня, не чекати за це подяки, просто робити його безкорисливо, як за покликом свого серця і своєї душі. І ми віримо, що у Черкасах дійсно багато сердечних, люблячих і справді добрих людей.
Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.